Привіт, малята! Ми з вами знаємо дуже багато професій. Всі вони різні і всі вони потрібні. А чи знаєте ви, що це за така професія сапер? Сапери знищують і знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Вони мають дуже обережно працювати, тому що можуть загинути через один неправильний рух. Це дуже небезпечна і відповідальна робота. Завдяки саперам вулиці, ігрові майданчики, парки стають безпечними для прогулянок. Щоб ваша прогулянка завжди була безпечною, потрібно дотримуватись певних правил. Завжди дивіться під ноги, не підходьте і не чіпайте небезпечні предмети та уламки. Безпечними також є розкидані іграшки та подарунки, якими б вони не були гарними та новенькими. Крім іграшок, ви можете знайти цінні та коштовні речі, але вони теж є небезпечними. Всі ці речі можуть бути вибухонебезпечними та замінованими. Якщо побачите щось підозріло, то обов'язково скажіть дорослим. Пам'ятайте, розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються тільки підготовлені фахівці – сапери. Будьте на прогулянці обачними і не піднімайте, не чіпайте і не підходьте ні до чого підозрілого. А якщо щось знайшли, то краще сказати дорослим. Бережіть себе та будьте здорові!